У тієї Катерини хата на помості. Зі славного Запорожжя наїхали гості.
Один Семен Босий, другий Іван Голий, третій славний Вдовиченко, Іван Ярошенко.
З'їздили ми Польщу і всю Україну, та не бачили такої, як ця Катерина.
Брате, якби я багатий, то отдав би все золото за одну годину отій дівчині.
Якби я був дужий, отдав би усе за одну годину оцій Катерині.
Та нема того на світі, чого мені не зробити для отої Катерини за одну годину.
Катерина задумалась і третьому каже.
Єсть у мене брат єдиний, у неволі вражій, у Криму десь пропадає. Хто його достане, то той запорожці мені чоловіком стане.
Разом встали, коней пов'язали та й поїхали, та ж поїхали визволяти Катриного брата.
Один утопився у Дніпровім гирлі, другого козлові на кіл посадили, третій, славний Вдовиченко, Іван Ярошенко з лютої неволі із Бахчисараю брата визволяє. Заскрипіли рано двері у великій хаті.
Вставай, вставай, Катерино, брата зустрічати.
Це не брат мій, це мій милий, я тебе дурила.
Одурила! Ходімо, брате, з поганої хати.